Доброго дня, Україно! Сьогодні якраз той випадок, що акумулятор сам без е, пускозарядного не про, ну, не крутить він і все. Масла холодні, все холодне, гідростатика холодна. Було в нас ночі мінус одинадцять, зараз уже обід, але, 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 не крутнув. Для таких цілей я купив в цьому році Дніпроемовський отакий апарат. Вибирав дуже просто. Побачив у товариша, круте, він ним задоволений, купив і собі. Яка процедура, розказую. Ставиш на, ну якби як на максимальне, не, неправильно кажу, на одне із мінімальних положень, тому що максимальне у нас шістерка. На оці режими в нас виставляється таймером уже. Ось таймер крутнув, раз. А оце в нас старт. Наверху я вже відкрутив отвір, куди ми подаємо е- бистрий старт. Зараз покажу, як це все происходить. Батько вже в кабіні на зажиганні. Плюс-мінус. І дає аж вісімдесят. Це треба робити швидко, тому що акумулятору буде жопа, якщо довго таке робити. Давай, па! І летимо вниз, бігом відключаємо. В ідеалі треба, щоб хтось стояв. На ноль. Клац. На ноль. І все. Воно вісімдесят ампер дає, як на старт. Фух. Оце якось так, друзі. І з пускозарядним просто йому багато ампер і великий крутний момент. І результат. Так, їдемо пробувати далі молотити кукурузку.